Це жест подяки військовим та ветеранам. Його придумали в Україні. Мета цього жесту – продемонструвати, що ми цінуємо їхній вклад у наше мирне життя. Але є кілька питань. Як зрозуміти, що перед тобою військовий, а не рибалка чи мисливець? А якщо я отак випадково подякую якомусь негідникові? А може, це військовим і не треба? І ці питання ми поставили тим, хто розбирається у цій темі – Яніна Соколова та Максим Музика.
Насправді відрізнити людину за одягом, там, чи ветеран він, чи не ветеран, це неможливо. Багато ветеранів, вони, в принципі, принципово не носять камуфляж в мирному житті. А ті хлопці, які повертаються зі Сходу, їх можна побачити на вокзалі. Хтось з них по формі, хтось без форми, але теж можна побачити рюкзаки військові. І для них дійсно важливо, щоб відчувати вдячність, коли вони повертаються до мирного життя.
Важливо дякувати заради того, щоб в українців було розуміння цінностей. Мені здається, за останні 5 років дехто з нас зрозумів, що таке справжня цінність. Але для тих, хто ще не зрозумів, важливо продемонструвати, кому передусім ми маємо дякувати кожного дня, прокидаючись і засинаючи. Тому дякувати – це вкрай важливо.
Ветеранам і військовослужбовцям дуже важливо відчувати вдячність від суспільства за те, що вони роблять для нього. Треба відчувати, що той досвід, який вони отримали, все, через що вони пройшли, через смерть, через страждання, через втрату близьких, побратимів, це не дарма. І що суспільство цінує ці зусилля і цінує те, що вони робили для нього.
Мені здається, що наші ветерани і воїни, які просто зараз, цю хвилину, поки ми пишемо це відео, захищають наші спини на Сході, дуже цінують це. І боятися, що хтось цього не зрозуміє, мені здається, що це маячня. Я не була на війні, але я спілкуюся із величезною кількістю військових, які є глядачами тих проєктів, які я роблю, причому абсолютно всіх. І я жодного разу не зустрічала негідника. Тому не треба боятися, що хтось виявиться негідником. Головне не бути негідником самому.
Дізнавшись про геройські вчинки захисників і захисниць України з новин та постів у Фейсбуці, ми ставимо лайки, робимо репости. Ось навіть зараз я закликаю вас репостнути це відео і підписатися на сторінку «Завдяки тобі» у Фейсбуці, Ютубі та Інстаграмі. Але давайте переносити подяку з онлайну в офлайн. Побачивши військових ветеранів та ветеранок на вулиці, прикладіть долоню до серця на знак подяки.